Так, а я вам іще зніму трошки краєвидів Нормандії, а ті, що по дорозі в Rouen. Про Rouen я трохи розповідала раніше, в мене було відео, да? От, але усі, хто от зараз дивляться і слухають, думають, що нічого, можливо, і не знають про Нормандію, але насправді знаєте дуже багато, тому що в Нормандії це якраз сама найвужча оця частина протоки Ла-Манш, Па-де-Кале, під якою проходить знаменитий Євротунель, який з'єднує материк з Англією. І саме в Нормандії є знаменитий порт Гавр, з якого Д'Артаньян, той, що з трьох мушкетерів, вирушив до Англії за підвісками. От. Так що це ніби знали все. Саме в Нормандії Клод Моне створив живу сад-картину, яку до останнього дня свого життя він переносив на свої полотна. Ну і, відповідно, всі знають же ж історію, да, Жанни Дарк, яку спалили в Руані, а прах її, звісно, розвіяли над річкою Сеною, <laughs> самою французькою із всіх річок. Ну і саме ж Клод Моне, якраз він одержимий був цим Руанським собором. Це він його розписував, і це йому він присвятив цикл з більш ніж 50 картин. І, до речі, відомий Гюстав Флобер створив саме тут свій роман «Мадам Боварі». От, тобто, ну от це про тих, що я знаю, що, ну, які відомі у Руані, ну, відомі діячі були. Rouen дуже любив відомий Річард Левове серце, і там зберігається, до речі, його серце у Руані. От. Тобто і поряд той Шато Гаяр, який зараз, ну, майже знищений, ну там є, ну, руїни шато, да, недалеко. От, ці місця він дуже любив. Тобто все, що ви будете читати в історії про Ричарда Левове серце, Річард Львине серце, це пов'язано якраз з цими місцями. І це якраз Річард, помираючи, <clears throat> заповів поховати своє серце оце в Руанському катедральному соборі.
От. А нутрощі, <laughs> крові нутрощі і мозок в аббатстві Шаруа, а тіло в монастирі якомусь там біля свого батька Генріха II Плантагенета Фонтевро. Хоча він був на батька <laughs> і ображений, бо він, виходить, батько спокусив його юну наречену. Ну, це так цікаво, це коли ти трохи читаєш, кудись заходиш там, да, і починаєш читати історію. От і зараз я читаю трохи про Біаріц, дізнаюсь, бо завтра я вам про це відео буду складати Біаріц, Байон. От, то хочеться вже якби не потім озвучувати, як тут, бо це така важка робота записати, потім озвучувати, і все воно вилітає з голови, то краще наперед щось дізнатися, і коли їдеш знімати і розказувати всякі історії по дорозі, а не потім озвучувати. Покровителем Руана <clears throat> являється святий Роман. Це черговий приборкувач драконів. Дракон, до речі, відігравав велику роль у середньовічній архітектурі, тому що більшість усіх готичних соборів, вони прикрашені такими от хімерами. От, і гаргульями. <laughs> От, і якраз найперша гаргулья і була якраз цим самим руанським драконом. У 520 році з моря рікою Сеною приплив до Руана дракон. Він одним ковтком поглинав цілі затоки з усіма кораблями, що там були, а потім відригував все це з такою силою, що затоплював і Руан. І от вона <clears throat> переставала, виходить, цей дракон переставав ригати <laughs> лише тоді відригувати, коли в нього кидали очередну молоду та непорочну гарну дівицю. Але руанці такі хитрі, що вони <laughs> вміли переодягати, придумали переодягати чоловіків-злочинців у жіночі плаття і кидати ці дракониці. І таким чином невдовзі всі околиці Руана були очищені від злочинців. І ось тут якраз до Руана прибув священник, звісно, що християнський Роман, який пообіцяв звільнити руанців від цієї гаргульї, але за умови, що вони приймуть християнство.
І, як ви думаєте, руанці, звісно, згодилися. І Роман розправився з гаргулією. З гаргульєю. <laughs> Ну і угадайте, як він з нею розправився, з цією гаргулією? Ну, звісно, так як і з вампірами. Він тицнув їй в морду хрест. Цікаво, чи срібний, чи ні. Про це не написано, ну тицнув в обличчя хреста. Ну, звісно, як тільки їй тицнули, цій дракониці гаргулі, хреста у морду, вона задригалася, задригалася і здохла. І, звісно, руанці зразу оголосили Романа своїм єпископом, розпалили багаття і закинули туди труп драконеси. Вони палили, палили, кидали туди хмиз, багаття, все, але голова <laughs> ніяк цієї